Це відео для тих, хто цікавиться курсом СПА-косметологія і масажем обличчя. Я отримала безліч запитань щодо цього курсу. Що це за курс? Яка там програма? Який масаж ми будемо вивчати? Для кого цей курс? Як використати ці знання в своєму житті? Тож зараз я коротенько відповім на всі ці питання. Курс СПА-косметологія. Сама назва складається з двох слів: СПА-косметологія. Коли ви чуєте слово СПА, які у вас виникають асоціації? Картинки? Ну, це, мабуть, якийсь комплекс процедур, приємних по догляду за тілом. Косметологія – це комплекс процедур по догляду за обличчям. Тобто СПА-косметологія – це комплекс приємних процедур і масажу обличчя, який допомагає зберігати молодість і красу, а також підтримує здоров'я фізичне і емоційне. Який масаж ви маєте змогу вивчати в цьому курсі? Це масаж за технікою VIT. Це мій авторський масаж обличчя. Коротша назва VIT Face Massage. Він такий приємний, як найвища точка задоволення. І в той же час він дуже глибокий, до кісток. Ви будете відчувати зубки вашого клієнта, їх наявність або відсутність. Емоції клієнта складно описати коротко, бо це година повного релаксу, розслаблення і відновлення. А щодо масажу обличчя, як він впливає на здоров'я, то він знімає гіпертонус з м'язів, тобто розслаблює м'язи. Він покращує відтік лімфи і знімає набряки, покращує кровообіг, і таким чином він покращує колір обличчя, тонус обличчя, розгладжує дрібні зморшки. Більш глибші зморшки, вони стають менш помітні. Також цей масаж обличчя навіть знімає головний біль і покращує ріст волосся. Бо ви працюєте не тільки з обличчям, а й з волосистою частиною голови, з шиєю і зоною декольте. Як виник цей масаж обличчя? Ну, хто мене не знає, давайте познайомимось. Мене звуть Інна Титаренко. За освітою я фізичний терапевт. Професійно в цій сфері працюю вже 11 років. Є досвід роботи в реабілітаційному центрі, але я обрала здорових людей, працювати з ними. А я є засновником студії масажу, а також викладачем в школі масажної майстерності. Але масажем обличчя і тіла я займаюся з дитинства. Чесно, я роблю це з дитинства. Хто хоче почитати мою історію, вона є в закріплених дописах в Інстаграм. Можете почитати. Тож, цю роботу я обожнюю. Я постійно вчуся, я постійно працюю, мені цікаво все, що пов'язано з масажем. І для мене є, за ці роки сформувались певні критерії щодо професійного і якісного масажу. І наразі цих критеріїв три. Перший критерій – це здоров'я масажиста або спа-косметолога. Дуже багато відео є в Інстаграм, коли бачиш, боже, такий гарний масаж, так приємно на нього дивитися, але я дивлюся з точки зору, як себе почуває майстер. Бо, наприклад, коли ви робите масаж обличчя, людина лежить з закритими очима, отак от. І вона не бачить, як ви рухаєтеся. Тож, вам повинно бути зручно, у вас не повинні боліти руки, не повинна боліти спина, ви не повинні втомлюватися. Це основний критерій, бо коли майстер працює без втоми, без професійних захворювань, він працює з задоволенням. І він буде радий бачити і п'ятого, і шостого, і сьомого клієнта за день. І люди, клієнти, вони це будуть відчувати, коли майстер працює з задоволенням. Другий критерій стосується клієнтів. Це ефективність процедур і задоволення. Також дуже багато відео, яких я бачу, і, чесно, мені страшно, коли я на це дивлюся. Бо я уявляю себе на місці клієнта. І оці якісь незрозумілі, страшні рухи на обличчі, я уявляю, як себе відчуває клієнт. Просто так от лежить і думаю, Господи, швидше б це закінчилось. Але ж краса потребує жертв. Краса потребує жертв фінансових і жертв вашого часу, або часу клієнта. Більше ніяких жертв краса не потребує. Ефекту можна досягати дуже приємним способом. І коли клієнт, наприклад, потрапляє до майстра, який надає йому той ефект, який він хоче, приємним способом, він ніколи в житті не піде до майстра, який робить це неприємно. Тобто, Другий такий фундамент або другий критерій – це ефективність і задоволення у клієнта. І третій аспект професійного масажу для мене це можна описати, я дуже люблю розумних людей. І коли, наприклад, я у майстра питаю, а ти оце робиш для чого? Ну, навіщо ти це робиш? А він каже, ну така техніка, мене так навчили. Я кажу, так а для чого? Що саме ти робиш? Навіщо ти це робиш? Ну, бо так навчили. Ну, це жахливо. На мою думку, майстер повинен розуміти, що він робить, для чого він це робить і чому саме так з цим клієнтом. Тобто, оці три основополагаючі, не знаю, як буде українською, аспекти, вони повинні бути присутні в кожному масажі, і в масажі обличчя, і в масажі тіла. І тому я вивчала на протязі 11 років дуже багато різних технік масажу. І певні елементи, які вони подобались мені, я їх сформувала в свій особистий масаж обличчя. Він дуже комфортний для майстра, бо майстер сидить, йому зручно, все, що він робить, йому комфортно. Знаєте, основний недолік чи основна задача в нього – не заснути разом з клієнтом. По-друге, цей масаж, як я вже перерахувала вище, він дуже приємний, але він глибокий до кісток. Ви пропрацьовуєте і шкіру, і м'язи, і підшкірно-жировий шар, працюєте з фасціями, з кровоносними і лімфатичними судинами, повністю проробляєте все і навіть волосисту частину голови. І третє, ви розумієте, що ви робите, для чого ви це робите і чому саме так. Тобто цей масаж, от він в себе вміщує всі ці аспекти. Щодо масажу поговорили, тепер які процедури є в цьому курсі. В цьому курсі є доглядові процедури. Безпечні, абсолютно безпечні для клієнта. Зрозуміло, що певні процедури є, до певних процедур є показання і протипоказання. Ми це все обговорюємо на курсі, я це все пояснюю. Але всі процедури, вони не мають побічних ефектів. Ніяких сумнівних процедур в цьому курсі немає. В цьому курсі є ультразвукова чистка, мікрострумова терапія, мікродермабразія, вакуумний масаж обличчя, карбоксі, мезотерапія, альгінатні гіпсові маски, Кремові, гелеві і так далі. А також поверхневі пілінги, кислотні, ферментативні і механічні. Також ви ознайомитеся з ефірними оліями, натуральними ефірними оліями, які можна використовувати в роботі і в повсякденному житті. До речі, в мене там дифузор, і в мене зараз тут дуже класно пахне ефірною олією апельсину. І також в цьому курсі є дуже корисний самомасаж. Це також моя розробка, бо я лінива. Я люблю, щоб все було швидко і максимально ефективно. Тому там деякі техніки, які ви можете використовувати там 10 хвилин в день, і ви будете мати просто шикарні результати. Так, щодо процедур розказала, для кого цей курс? Цей курс підходить для людей, навіть які не мають медичної освіти. Бо, як я вже сказала, процедури всі безпечні, і ви нікого не будете лікувати. Лікувати має право, лікувати шкіру, обличчя має право тільки лікар-дерматолог. Ніяка медична сестра не має права ставити діагноз і призначати лікування. Тільки лікар-дерматолог. Ви будете працювати з умовно здоровими людьми, допомагаючи їм ставати ще гарнішими, ще красивішими, підтримувати їх молодість і красу. Ви будете робити тільки безпечні процедури, які доведені і з медичної точки зору, і з наукової точки зору, тобто які не мають якихось побічних наслідків. Як же можна застосувати ці знання, який диплом ви отримаєте після закінчення? Після закінчення ви отримуєте два сертифікати на українській і англійській мові. З цими сертифікатами ви можете влаштовуватись в Україні в салони краси, можете відкривати свій особистий бізнес. І також ці сертифікати дійсні в багатьох країнах Євросоюзу. Навіть в З'єднаних Штатах Америки працює моя дівчинка, моя випускниця. В деяких країнах цей сертифікат він потребує підтвердження, а в деяких навіть не потребує підтвердження. Тож, спа-косметологія – це перший крок, який може змінити повністю ваше життя.
Коли я отримую відгуки від моїх учнів, ну саме ті, які закінчили цей курс, вдячних відгуків, вони кажуть, я насолоджуюся своєю роботою. Особливо, знаєте, це приємно було, коли після початку війни дівчата, які виїхали, і вони писали, дуже дякуємо вам, бо ми маємо професію, ми не стоїмо з протягнутою рукою, ми влаштувались на роботу. Від того, що ми робимо, всі в захваті. Там просто чаєві залишають, і в Європі немає такого масажу. Бо він реально дуже крутий. Навіть в Україні моєму випускнику залишали 100 євро чайових за масаж обличчя. А зараз він працює в санаторії якогось бізнес-класу, це Західна Україна. І навіть цей санаторій ввів послугу від Face Massage в свої послуги. І він такий щасливий, каже, в мене там просто безліч клієнтів і вдячних відгуків. Сподіваюсь, що я відповіла на всі питання, ті, які я перерахувала. І наразі хочу сказати, що вам є про що подумати, бо тільки від вас залежить, чи зробите ви цей крок, чи ні. І ще хочу сказати щодо роботи, всі косметологи, які мали медичну освіту, вони зараз колють ін'єкції. Ну, майже всі, не буду казати за всіх, майже всі. А ін'єкції – це швидко і дорого. І ці люди вже не роблять масаж, бо це займає певний час і не коштує стільки. То звільнилась велика ніша, щоб реалізувати ці послуги, бо дуже багато клієнтів, які категорично не хочуть ін'єкцій. А є клієнти, які вже накололися отак от, і вони кажуть, я би щось таке більш фізіологічне, бо отримали результати, негативні результати, також наслідки. І вони хочуть підтримувати свою молодість і красу більш фізіологічним шляхом. Тобто ніша вільна. І дуже багато косметологів виїхало за кордон і більше не повернеться. Ніша вільна. Від вас залежить, чи зробите ви цей крок. Курс SPA-косметологія, він як фундамент, який дає вам можливість подальшого розвитку. Ви можете заглиблюватися, вивчати безліч різних технік масажу, додавати різні послуги, які ви вважатимете за потрібне. Але чи зробите ви цей крок, чи ні, залежить лише від вас. І щоб отримати більше інформації, я вас запрошую на перше безкоштовне заняття, де ви побачите особисто цей масаж обличчя, я більш детально розкажу ще про цей курс, а також відповім на всі ваші запитання. Тож, телефонуйте.